Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити з вами ту колаборацію із фільмом «Великий куш», тому що дуже велика активність була під вчорашнім відео. Люди почали писати свої версії, і дуже багато з тих версій, які ви почали писати, вони дуже реалістичні, навіть реалістичніші моїх висновків тих, які я озвучував вчора. Плюс до того я хочу вам розповісти про нову активність у літачках World of Warplanes, за яку ми можемо отримати доволі непогану суму золота. Звісно, якщо пощастить, тому що там ми будемо вибивати трофеї, а з цих відповідно трофеїв можемо вибити вільний досвід і золото. Зараз про це все обговоримо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і дякую вам за ваші коментарі і підтримку. І так, поїхали. Перше, що я хочу обговорити безпосередньо ваші коментарі і показати е, деякі з них, тому що ви маєте рацію, напевне, воно так і буде. От дивіться, скоро буде івент, марафон буде, а герої як екіпаж. Це два із е, тих коментарів, які просто короткі, лаконічні, але тут є дуже великий сенс. Далі, напевне, буде якийсь івент, тому що написано Coming soon, тобто буде скоро. Тому я думаю, що разом з колабою з'явиться завдання, і в одному з тих завдань буде той самий діамант. Тут е, також є рація, але я думаю, що не зовсім. І дивіться, нічого тобі пес не дасть. Це буде новий марафон на преміумного Чаріотера Номад. Є вже три де стиль, звуки і кустомізація. Марафон аналогічний минулорічному Т вісімсот тридцять два. За цей марафон я вам розповідав, але не думав, що це якось зв'язано. І можливо і дійсно, друзі, можливо і дійсно це все взаємопов'язано. І цей діамант е, мається в переносному значенні, не в, не в прямому, от, що діамант от конкретно, він якусь там нагороду дасть, а в переносному значенні. Можливо, це так і є, просто-напросто це все зв'язано із новим марафоном або подією. Я ж не знаю, як там Wargaming його реалізує, тому що ще немає ніяких витіків. Плюс до того ми отримаємо, можемо точніше отримати, наприклад, того самого Чаріотера, три де стиль на нього і екіпаж у вигляді цих героїв із фільму. Ну, наприклад, це може бути це дуже реалістичне вангування. От такі от справи, друзі. А тепер давайте перейдемо, до речі, по цьому приводу, от пишіть в коментарях. Пишіть, мені дуже цікава інформація, тому що ви молодці, ви серйозно, я от в прямому значенні це все сприймав. Подивився фільм там і зробив висновки. А ви почали думати на перспективу і в принципі це логічно, друзі, молодці. Далі зимове випробування, частина два. Це конкретно оці активності, які зараз проходять у World of Warplanes. Дивіться, новий день, нові подарунки. У нас от взагалі от різні можна буде подарунки отримувати, знижки, бонуси із першого січня до восьмого січня. Але от те, що нам цікаве, буде проходити з першого січня по п'яте січня. А що ж для нас цікаве?
Е, З першого січня семи нуль нуль, тобто з, е, вчорашнього ще дня, до п'ятого січня семи нуль нуль на вас чекають бойові завдання. От перше завдання – ящик із сюрпризом, частина один. Нагорода три, звичайні трофеї. Зараз я розповім, що з звичайних трофеїв випадає. Це самі простенькі трофеї. Як отримати? Перемагайте в п'яти боях і заробляйте щонайменше п'ять тисяч особистих очок у кожному з них. Один раз на обліковий запис. І ви отримаєте три звичайні трофеї. А що ж у нас мається в звичайних трофеях? Дивіться, преміум аккаунт, один день, три дня. Ну це нам не дуже цікаво, тому що це з літачків, друзі. Вільний досвід п'ятсот, тисяча, дві з половиною, п'ять тисяч. Оце вже цікаво, тому що вільний досвід він спільний у World of Warplanes і, е, у World of Tanks. І далі вже йдуть, е, ті, е, плюшки, які використовуються тільки в літачках. Тобто із, е, хорошого у нас тільки з звичайних трофеїв може, е, випасти вільний досвід. Далі йдемо. Ящик із сюрпризом, частина два, бойове завдання. Нагорода три трофеї, вже простих, просто не звичайні трофеї, а просто трофеї. Е, виграйте в десяти боях і заробляйте не менше п'яти тисяч особистих о-, очок у кожному з них. Один раз на обліковий запис і дається три трофеї. Дивимося, що в трофеях. У трофеях у нас може випасти вже сто, двісті п'ятдесят, п'ятсот одиниць ігрового золота. І вільний досвід безпосередньо тисяча, дві з половиною, п'ять тисяч, десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять тисяч, друзі. От це вже набагато кращий трофей. Але це ще не самі жирні трофеї, тому що все попереду, так скажемо. Далі у нас іде бойове завдання «Ящик із сюрпризом», частина три. За це бойове завдання ми можемо отримати нагороду один трофей Кречет, один трофей Яструб, один трофей Сорока. І як отримати? Перемагайте в п'ятнадцяти боях і заробляйте не менше п'яти тисяч особистих очок у кожному з них. Обмеження один раз на обліковий запис. Тепер дивимося, от, наприклад, трофей Кречет, що він має всередині. Тут уже є групи призів. От перша група призів це або, наприклад, один день преміум аккаунта, або двісті п'ятдесят одиниць золота. Друга група це один із літачків, або ігрове золото, або вільний досвід, або преміум аккаунт. Наприклад, якщо у вас є один із літачків, то у вас буде компенсація на аккаунті, звісно. Ігрове золото двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот і чотири тисячі. Ну, звісно, чотири тисячі це взагалі пощастить, але як двісті п'ятдесят чи п'ятсот чи тисяча випаде, наприклад, там двісті п'ятдесят чи сімсот п'ятдесят, також непогано.
Вільний досвід десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і сорок тисяч. Друзі, це непогані, е, плюшки, так скажемо. І третя група призів тут безпосередньо вже на, е, самі літачки. Це нам не цікаво. Але якщо випаде, наприклад, компенсація за літачок, це дуже непогано. Тут аж дванадцять тисяч є топові сам літачки, аж по дванадцять тисяч компенсація. Якщо якісь мілкі, по п'ятсот, по вісімсот п'ятдесят, по тисячу сто, по тисячу чотириста, тисячу сімсот п'ятдесят, три з половиною, ну взагалі, в залежності від рівня, це все зрозуміло. Е, трофей Яструб у нас також має, е, категорії призів. Перша так само двісті п'ятдесят золота або день преміум аккаунта. І друга так само от по категоріях призів. Е, золото двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири і вільний досвід від десяти до сорока тисяч. Зачитувати далі не буду, тому що це все однакове. І дивіться, останнє завдання. Е, бойове завдання більше жетонів. Тут даються якісь жетони, двадцять чотири штуки. До речі, напишіть, що за них можна там у літачках, е, купляти чи ще щось. І одна нагорода — трофей Гарпія. Я так розумію, в літачках це один із топових трофеїв. Як отримати? Заробляйте двадцять чотири, е, тисячі особистих очок за будь-яку кількість, е, боїв. Тобто двадцять чотири тисячі за будь-яку кількість боїв можна заробити, не знаю за скільки, тому що деякі люди пишуть, що там дві години грають, ну я так розумію, якщо літачки класні є. Деякі там довше грають, у мене літачків там мало, тому я не знаю, скільки я буду проходити. Я спробую сьогодні-завтра трішечки, може хоч якийсь трофей заберу і, наприклад, е, виб'ю собі вільний досвід і золото, чому б і ні. Тим більше у танчиках зараз активності ніяких немає таких, щоб грати. І ми можемо отримати, от дивіться, один раз на аккаунт, один трофей Гарпія. От відкриваємо цей трофей, що у нас із нього може вивалитись. Значить, перша група призів, один день преміум аккаунта двісті п'ятдесят золота, ну так само, як і в тих трофеях. Друга група призів, тут літачок, якщо він у вас є, то компенсація. Або ігрове золото, шанс випадіння двадцять три і дев'ять, до речі. п'ятсот одиниць ігрового золота, сімсот п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят, дві з половиною, чотири тисячі і десять тисяч одиниць ігрового золота. Випадає з вірогідності п'ятдесят відсотків із сотого відкритого трофея Гарпія. Ну це так уже приписка. А, с-, вільний досвід, шанс випадіння двадцять сім і п'ять відсотків. п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок і сто тисяч одиниць вільного досвіду. Також випадає з, е, вірогідності п'ятдесят відсотків із сімдесят п'ятого відкритого трофея Гарпія. Це взагалі ті, хто їх купляє, так розумію, оце такі, е, випадіння. От такі от, друзі, справи у нас по трофеях, так що дуже класна штука. Я думаю, в тих, кого є час і вільне місце в районі тридцяти гігабайт на жорсткому диску, щоб встановити літачки, можна використати цю пропозицію. Я от, наприклад, планую, я вже встановив літачки заново, тому що я ж перестановлював Windows, все полетіло, тільки танки були з програмами встановлені після того.
І от такі от справи, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть коментарі, друзі, пишіть коментарі по цьому івенту, пишіть коментарі, чи забираєте ви золото і скільки ви фармили взагалі золота, вільного досвіда у літачках за ці події, тому що вони постійно проводяться. Ще раз всім дякую, до побачення і до наступних відео, друзі. Па-па.